Друзі, привіт! Е, На цьому тижні ми видали щасливим власникам два мотоцикла C V O. Це C V O Road Glide в кольорі Raven Fade та C V O Road Glide S T в кольорі Rally Red. Ці мотоцикли швидко продаються, їх не так багато, це лімітовані мотоцикли. Зараз маємо в наявності C V O Street Glide в кольорі Copperhead, двадцять п'ять років е, C V O, це Anniversary Edition, а також маємо ще в наявності Road Glide S T C V O в кольорі Mercury Silver з карбоновими акцентами. Е, Як ви знаєте, усі мотоцикли C V O на сто двадцять першому двигуні тисяча дев'ятсот сімдесят сім кубічних сантиметрів з е, задньою регульованою підвіскою, з мультимедіа, з е, аудіосистемою Rockford Fosgate. Тож, якщо вам цікаво, звертайтеся в салон Harley-Davidson Kyiv або в Harley-Davidson Dnipro, щоб придбати ці круті мотоцикли. Також маємо в наявності Lowrider S, Road Glide, е, Street Glide, Ultra, Fat Boy, Breakout, Street Bob, Pan America S T, Sportster та інші моделі.